Переможний український дубль. Торік на етапі Діамантової ліги українець Богдан Бондаренко примусив світ чоловічих стрибків у висоту перевернутися до гори дригом. Все завдяки недосяжній протягом багатьох років висоті два метри сорок один сантиметр. Пройшов рік, і наші висотники знову продовжують дивувати. На черговій сходинці Діамантової ліги в Лозанні дует харків'янина Бондаренка та херсонця Андрія Проценка примусив здригнутися суперників, а їх налічувалося вісім. Бондаренко стартував з двох двадцяти дев'яти, у традиційній для себе манері потім почав пропускати висоти. Подолавши два тридцять п'ять, надалі зусилля були спрямовані на два сорок. З другої спроби бар'єр було взято. Та і цього Богдану було замало. Попрохавши трибуни затихнути, він замахнувся на світовий рекорд – два сорок шість метрів. Використавши всі намагання, відрізок не подолано. Проте це не завадило тріумфатору діамантової гонки дві тисячі тринадцятого вирватись у лідери. Херсонець Андрій Проценко далеко не відстав. Почавши з двох двадцяти, помилився на двох двадцяти дев'яти. Не чекаючи наступного провалу, підвищує планку на три сантиметри і справляється із завданням на відмінно. Надалі біла смуга продовжувалась. З першої ж спроби було повторено особистий рекорд два тридцять п'ять, потім його було побито. Спершу підкорилися дві тридцять вісім. Момент істини із третього разу взято два сорок. Таким чином Проценко став третім українцем в історії, кому це вдалося. За більшою кількістю використаних спроб він взяв срібло. Іншим учасникам до встановленого українцями результату було зась. Постійні конкуренти наших стрибунів, росіянин Іван Ухов та катарець Мутаз Баршим з позначкою два тридцять вісім посіли третю і четверту позицію відповідно. Наступною перепоною, яку слід долати Андрію Проценку, стане етап Діамантової ліги в Монако вісімнадцятого липня. Після восьми етапів очолює змагальну таблицю Богдан Бондаренко, Проценко четвертий.